Вітаю на YouTube-каналі Rostyslove Production. Підписуйтеся і включайте дзвінок. Сьогодні три відомі астрологи зробили свої прогнози. Астролог попередила про загрозу нових ударів Російської Федерації, названо точні терміни, а також міста. І один з найвідоміших астрологів Дмитро Уранус повідомив, коли війна зійде на нівець. Отже, йдемо до першого астролога. Яна Тимощук у своєму прогнозі для України назвала кілька місць, з яких потрібно терміново виїхати, бо російська армія незабаром буде накривати їх ракетами. За її словами, цього тижня передбачається запекла битва. Можуть бути вибухи, багато втрат. Тимощук зазначила, що жителі Дніпра будуть залишати місто, бо воно пройде всі кола пекла. І руйнування можуть бути і в Луцьку. Нові удари передбачаються і в Сумах, прильоти можуть бути в Миколаєві та в Хмельницькому. Також варто бути акуратними жителям Києва, Харкова і Львова і інших великих міст. Краще виїхати, поки ситуація не стабілізується. Всі великі міста, їдьте звідти. Завдання буде номер один – накривати великі міста, сказала Яна Тимощук на своєму YouTube-каналі. Інший астролог Ірина Звягіна зазначає, що найскладніший період у грудні з 5 по 8 грудня. І ймовірність нових ударів Росії по енергосистемі України до 8 грудня дуже висока. Марс і Уран – планети, які задіяні у негативних конфігураціях в цей час, відзначила астролог і таролог Ірина Звягіна. Меркурій з Венерою йдуть за останніми градусами знака Стрільця, де перебуває Марс Путіна. Не заявити про своє існування, наявність у просторі ухвалення рішень йому буде дуже важко. Звягіна додала, що багато всього зійшлося у резонансних картах деструктивної динаміки. Це порушення природної відповідності натури Путіна квадрату Сонця до Урану. А тут ще й Уран транзитний зайшов на опозицію Венери і Плутона у гороскопі Росії. І одна надія, що постійний настрій поразки в країні орків пов'язує агресивні енергії. Важко зважитися на щось масштабне, коли тонус постійно падає, а заткнуті роти – це замкнена енергія агресора. Астролог припустила, що ініціатива найближчими днями буде на боці Збройних сил України. Останні 2 тижні перебувають Юпітера у знаку Риб. Акцент на точці Овна з боку дає можливість прибережним морським операціям. А от нумеролог Владислав Грицай звернув увагу українців на одну цікаву закономірність. 24 число з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації і майже кожного місяця вносить певні зміни. Згадаймо, у листопаді це був блекаут в Україні. Тож у нього запитали, чого ж тоді очікувати 24 грудня 2022 року?
Додаємо усі числа, і у нас виходить 15. Це аркан зла. Це тільки підтверджує мої слова, що саме 24-25 числа може бути помста ворога за перенесення Різдва на цю дату, поділився Грицай в інтерв'ю YouTube каналу «Прогноз». Астроексперт пояснив ймовірне бажання Російської Федерації помститися тим, що там завжди була прив'язка до церковних дат. Він нагадав, що Російська православна церква стала одним із стовпів підтримки кривавих дій Кремля проти України. Тож бажання Росії мстити Грицай обґрунтував так. 24-25 грудня – досить серйозні дати, коли може бути напад або можуть бути масштабні бомбардування. Це буде помста за те, що ми офіційно на церковному рівні хочемо воз'єднатися з європейським світом. І на закінчення аналіз від Урануса. Саме от його аналіз найбільш точний. Це вже я переконувався. Астролог Дмитро Уранус розповів, що вже в березні 2023 року зменшиться кількість ракетних ударів по Україні. Починаючи з цього періоду, активні бої почнуть сходити на нівець. За словами експерта, в ніч з 1 на 2 січня і 29 січня відбудеться покриття місяцем Урану в Тельці. Наступного разу воно буде тільки через 84 роки. Саме це рідкісне явище і дасть поштовх тому, щоб війна в Україні швидше закінчилася. Ось наскільки це рідкісні явища, які дають такі важкі випробування для України і українців. Думаю, що в березні масові обстріли крилатими ракетами України сильно зменшаться. До весни вже не буде ударів сотнею ракети за раз, написав Уранус на своїй сторінці у Facebook. Дата приблизно 1 січня взагалі символічна. Суперник любить символічні дати. Згадаймо штурм Грозного на Новий рік. У карті Незалежності України транзитний Сатурн проходить востаннє втретє на місяць 31 грудня 2022 року. Плюс-мінус через місяць цієї дати буде період максимальних страждань людей в Україні. Рекомендую запастися їжею та водою. Якщо є можливість виїхати з великих міст, поїхати в ЄС або в село, в приватний будинок, де є вода і тепло, не тягніть. Зима для людей в Україні буде дуже важкою, пише Уранус. Протистояння Марсу відбудеться 8 грудня. У грудні планета Бога війни максимально близько до Землі. Вже добре видно на сході після 21-22 години яскраво червона зірка. Чим ближче до Марса, тим сильніша енергія Бога війни проникає в свідомість людей. Зараз Марс витягує все більше людей на свою орбіту, збираючи своїх кривавих жертв. Мобілізація в Росії триватиме у грудні та січні, а кількість загиблих значно зросте. І саме в день протистояння Марсу відбудеться повний місяць, і місяць покриє Марс своїм диском.
Це явище надзвичайно рідкісне. Тепер я навіть не можу порахувати, коли це сталося минулого разу. Що це означає, пише Уранус. Марс точно залучить до цієї війни ще більше людей. На фронті може початися посилення бойових дій. Земля замерзне до того моменту і можна буде здійснювати наступальні атаки. Останнє протистояння Марсу у Близнюках було восени 1990 року, перед операцією «Шторм в пустелі», коли ООН дозволила військову операцію в Іраку, а також під час відомої Тегеранської конференції 1943 року. Про це явище та історичні події напишу в наступному прогнозі. Теперішні умови не дозволяють закінчити. У мене, як і у багатьох українців, немає світла. У мене є стаціонарний комп'ютер, пише Уранус, без ноутбука. Світло дається протягом 2 годин вдень і вночі. Більшу частину цього часу зі світлом витрачається на побутові проблеми. Нарешті моя робота встала. Всі мої робочі астрологічні прогнози з астрологією та звичайним інтернетом тепер недоступні. Ну і навіть цей текст він пише, що писав в темряві і в холоді. Але, власне, він продовжує працювати, аби подавати українцям і всьому світу. Також Уранус зазначає, що 24 травня 2022 року він написав прогноз у Фейсбуці.
Нову інформацію.
В районі листопада-грудня Україна може звільнити південь, Херсонщину і розпочати процес підготовки до звільнення Криму взимку 22-23 років. За прогнозом на 7 листопада я намагався детально розписати інформацію і написав, що Херсон не повинен поспішати, що звільнення Херсона очікується без важких боїв наприкінці листопада 2022 року. Власне, так і сталося, як і передбачалося, рашисти самі без бою покинули Херсон і правий берег. Але на 2 тижні раніше, в красиву дату 11.11.22. Мене дуже здивував і порадував цей факт звільнення міста і правого берега. Все одно б відбулося після 24 листопада. Прогноз працював, але трохи раніше. Просто так буває. Прогнозування з точністю до одного дня трапляється рідко. У світі занадто багато зовнішніх факторів, які створюють невизначеність у прогнозованих датах. Припустимо, що точність прогнозу до місяця, точніше 2 тижнів, спрацювала. Хочу зазначити, що серед аналітиків та синоптиків такої швидкої втечі з правого берега ніхто не очікував. Це був приємний сюрприз для всіх. Путін і його рішення добре відомий. Він часто приймає несподівані рішення. Я зроблю вгадання. Скоріш за все, Міноборони РФ підрахували, що до кінця листопада ЗСУ завдуть їм такої шкоди, що вони вже не відновлять і відтягувати вже немає сенсу. Ми вирішили не ризикувати і зберегти те, що залишилося. Щодо Криму, хочу зазначити, що я писав не про звільнення Криму взимку 22-23 років, а про процес підготовки до звільнення Криму. Це означає просування ЗСУ до кордонів Криму та використання вигідних позицій.
Що ще вдалося реалізувати, пише Уранус. У першій публікації 7 листопада я писав про можливість обвалу дамби в листопаді. Росія в Новій Каховці таки підірвала дамбу, але не повністю. Прогноз був такий. Також хочу зазначити, що якщо є вірогідність, що Росія застосує брудну бомбу під чужим прапором, знищення Каховської дамби, то ця ймовірність буде максимально в найближчий місяць. Далі Уранус зазначає, що він також передбачив те, що Російська Федерація спробує купити ракети в Ірану. І взагалі багато тривожної інформації, але ми все одно вистоїмо і переможемо. Листопад і грудень 22-го – переломні місяці війни, вони принесуть багато подій і сюрпризів. А от щодо покращення ситуації, то Уранус прогнозує на березень 2023 року, коли Російська Федерація вже не буде обстрілювати Україну ракетами. І Збройні сили України будуть повертати все більше і більше українських територій. Дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок, аби не пропускати сповіщення про нові відео. Слава Україні і вперед до перемоги!